Скасування печаток здешевить процедуру відкриття нового бізнесу. Крім того, зникне проблема шахрайства, запевняють чиновники. Адже нині, аби виготовити штамп, необхідно витратити півдня і сто гривень. Щоправда, віднедавна отримувати згоду правоохоронців не потрібно.
Така практика має місце у більшості розвинутих країн світу, і вона не спричиняє якихось проблем для бізнес-середовища чи для держави з іншого боку. Тому це ще один крок на полегшення діяльності бізнесу.
З іншого боку, засвідчувати документи можна буде лише підписом, а його підробити ще легше. Тож необхідно подбати про захист прав власника у судовому порядку, наголошують експерти. Крім того, запровадити систему електронних ключів як один з варіантів на заміну. А для цього має бути перехідний період.
Повинна бути чітко обрахована собівартість цих послуг, щоб вона відповідала платоспроможності, щоб це знову не перетворилося у фіскальний механізм поступлень в бюджет за рахунок руйнації підприємницької діяльності.
Електронний ключ запроваджують у нас майже п'ять років. Наприклад, Європа пройшла цей шлях за два. Україна ніяк не може визначитись із програмним забезпеченням, яке має контролювати застосування цифрового підпису. Крім того, ще немає необхідного технічного обладнання і досі не визначилися з відповідальним органом.